Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Степінь з натуральним показником». Із поняттям степеня ми вже зустрічалися на уроках математики. Нагадаю, якщо ми розглянемо добуток кількох однакових множників, то в математиці його записують коротко у вигляді виразу, який називають степенем. Зараз наглядна ілюстрація на екрані зображена. Отже, 3 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 3, 5 множників у нас ми запишемо як 3 у п'ятому степені. Вираз 3 у п'ятому степені називають степенем і читають 3 в п'ятому степені або п'ятий степінь числа 3. При цьому 3 будемо називати основа степеня, а 5 будемо називати показник степеня. Показник степеня показує, скільки разів ми повинні перемножити основу степеня саму на себе. Таким чином, від прикладу ми перейдемо до загального випадку. Добуток, усі множники якого рівні, записують коротко. Зараз ви бачите цей запис на екрані. А в степені n називаємо степенем, а – це основа степеня, а n – показник степеня. Зверніть увагу на запис. Ми показник степеня пишемо меншого розміру і вгорі біля основи степеня. Надамо чітке означення степеня з натуральним показником. Степенем числа а з натуральним показником n, де n більше одиниці, називають добуток n множників, кожний з яких дорівнює а. А степенем числа а з показником 1 будемо називати саме число а. Отже, а у першому степені дорівнює самому числу а. Тобто ми будемо працювати зараз із п'ятою арифметичною дією, а саме так називають обчислення значення степеня і називають піднесенням до степеня, це буде п'ята арифметична дія. Розглянемо поняття квадрат числа. Пригадавши, що площа квадрата зі стороною а дорівнює а у квадраті, то другий степінь числа прийнято називати квадратом числа. Отже, а у квадраті дорівнює а помножити на а, і ми можемо прочитати одним із наступних способів: а в квадраті, або квадрат числа а, або а в другому степені. Розглянемо поняття куб числа. Пригадуючи, що об'єм куба із ребром а дорівнює а у кубі, ми можемо третій степінь числа називати кубом числа. Отже, а у кубі дорівнює а помножити на а і помножити на а, і ми можемо прочитати а в кубі, або куб числа а, або а в третьому степені. Дуже корисно при розв'язуванні вправ пам'ятати квадрати і куби чисел. Зараз дві таблички зображено на екрані і пропоную їх опрацювати, щоб краще виконувати завдання.
Будемо розглядати приклади. Приклад 1. Подати у вигляді степеня. Перше завдання – а помножити на а. Ми можемо записати, що це дорівнює а у квадраті, оскільки а множимо само на себе два рази. Друге завдання – b помножити на b помножити на b і помножити на b, тобто 4 рази ми множимо само на себе b, одержуємо b у четвертому степені. Третє завдання – 17 помножити на 17 і помножити на 17. Ми множимо 17 само на себе тричі, одержуємо 17 у третьому степені, або ми можемо прочитати 17 у кубі. Четверте завдання. Число 10 ми множимо само на себе 5 разів і одержимо результат 10 у п'ятому степені. Ми подали у вигляді степеня. Приклад 2. Виконати піднесення до степеня. Перше завдання 2 у четвертому степені. Це означає, що ми повинні взяти основу 2 і помножити саму на себе 4 рази, на що нам вказує показник 4. Виконуємо множення. 2 помножити на 2 буде 4, 2 помножити на 2 буде 4, а 4 помножити на 4 маємо 16. Друге завдання 0 у кубі. Це означає, що ми 0 повинні помножити само на себе тричі, а 0 помножити на 0 ми одержуємо 0. Третє завдання – мінус 6 до квадрата. Це означає, що ми повинні мінус 6 помножити на мінус 6. При множенні мінус на мінус дає плюс, 6 на 6 буде 36, результат 36. Запам'ятовуємо, що квадрат від'ємним не буває, і ми про це зараз вказали. Четверте. Мінус 2 п'ятих до третього степеня. Це означає, що ми мінус 2 п'ятих повинні помножити само на себе 3 рази, про що ми зараз і записуємо. Оскільки ми маємо мінус на мінус дає плюс, а плюс на мінус дає мінус, то у відповіді буде знак мінус. Далі множимо 2 на 2 і на 2, це буде 8 у чисельнику, 5 на 5 – 25, і ще раз на 5 буде 125. Результат мінус 8 125. Розглянемо, як визначати знак степеня з натуральним показником. Якщо а додатне число, то а в степені n також буде додатним числом. А якщо а від'ємне число, тоді треба подивитися на показник степеня. Якщо показник степеня n буде парний, то а в степені n буде додатним числом. А якщо а від'ємний і показник степеня n непарний, то а в степені n буде від'ємне число. Розглянемо приклади. 2 у кубі дорівнює 8, 2 додатне число і результат піднесення до куба також буде додатним числом.
Мінус 2 у квадраті, 2 – це буде у нас парний показник, у відповіді буде знак плюс, 2 у квадраті буде 4, результат 4. Мінус 2 у кубі буде вже від'ємним числом, оскільки 3 показник непарний. І ми тоді обчислимо мінус 2 у кубі, і буде результат мінус 8. Якщо нам необхідно обчислити значення виразу на декілька дій, тоді запам'ятовуємо порядок виконання дій. Спочатку виконують дію піднесення до степеня, потім множення та ділення, а далі додавання та віднімання в тому порядку, в якому вони записані. Таким чином, серед 5 арифметичних дій усі дії буде перемагати дія піднесення до степеня, саме її виконують найперше. Розглянемо приклади. Знайти значення виразу. Перше. Умова 3 відняти 7 помножити на 2 у кубі. Пам'ятаємо, що першим ми виконуємо дію піднесення до степеня. Отже, перша дія – це треба знайти 2 у кубі. Ви можете це зробити усно, можете виконати 2 у кубі, це означає 2 помножити на 2 і помножити на 2, це буде 8. Таким чином маємо 3 відняти 7 помножити на 8. Далі виконуємо дію множення. 7 помножити на 8 буде 56, і нам залишиться від 3 відняти 56, одержимо мінус 53. Друге завдання, умова. В дужках 2 додати мінус 3 у четвертому степені і все піднести до квадрата. Першою дією ми виконуємо дії в дужках, а в дужках виконуємо дію піднесення до степеня. Мінус 3 у четвертому степені, щоб нам з вами обчислити, ми пам'ятаємо, що ми повинні мінус 3 помножити на мінус 3 4 рази. Далі ми можемо одразу вказати, що у відповіді буде знак плюс, оскільки 4 – це показник парний, і перемножаємо 3 на 3 – це буде 9, 3 на 3 – це буде 9, 9 на 9 буде 81. Таким чином продовжуємо 2 додати 81 і потім піднести до квадрата. Виконуємо дії в дужках. 2 додати 81 – це буде 83, і нам треба 83 піднести до квадрата, тобто 83 помножити на 83. Виконайте ділення у стовпчик і ви дізнаєтеся результат. На цьому зупинятися не будемо. Третє завдання.
Умова. В дужках мінус одиниця в п'ятому степені додати мінус одиниця в шостому степені і все піднести до восьмого степеня. Будемо виконувати спочатку дії в дужках, а в дужках дії піднесення до степеня. Мінус одиниця у п'ятому степені обчислюємо таким чином. Показник степеня непарний, у відповіді буде знак мінус. А одиницю множимо саму на себе, скільки б разів би не множили, одержимо одиниця. Результат – мінус одиниця. Мінус одиниця в шостому степені будемо обчислювати. Показник степеня парний, у відповіді буде знак плюс. Отже, мінус одиниця в шостому степені буде одиниця. Таким чином запам'ятовуємо. Мінус одиниця в непарному степені буде дорівнювати мінус одиниці, а мінус одиниця в парному степені буде дорівнювати одиниці. Тому у дужках маємо мінус 1 додати 1, все піднести до восьмого степеня. Мінус 1 додати 1 – це буде 0, 0 у будь-якому степені – це буде 0. Завдання виконали. Залишилось четверте завдання. Умова. 4 у кубі поділити на 2 у сьомому степені. Першою дією ми будемо виконувати дію піднесення до степеня. Отже, спочатку ми 4 у кубі обчислимо. Це 4 помножити на 4 і помножити на 4. Виконуємо множення 4 на 4 – 16, 16 на 4 буде 64. Далі обчислюємо 2 у сьомому степені. Нам потрібно 2 помножити само на себе 7 разів, що ми зараз і розписуємо. 7 разів множимо 2 само на себе. Ми вже знаємо, що 2 помножити на 2 і помножити на 2 – це 2 у кубі, це буде 8. Далі так само можемо написати далі і результати ще помножити на 2. 8 помножити на 8 буде 64, 64 помножити на 2 – це буде 128. Таким чином нам підставляємо, нам залишилось 64 поділити на 128. І ми можемо це записати як звичайний дріб 64 128, щоб скоротити на 64, і ми одержимо результат 1 друга. Завдання виконали. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер 299. Завдання. Запишіть добуток у вигляді степеня. Перше завдання. 0,5 помножити на 0,5. Це означає, що ми повинні 0,5 піднести до другого степеня, або говорять 0,5 у квадраті. Друге завдання. Мінус 7 помножити на мінус 7 і помножити на мінус 7.
У нас 3 множники, це означає, що ми мінус 7 повинні піднести до третього степеня. Третє завдання. 1 восьма. Ми множимо саму на себе. Зараз можемо підрахувати, скільки разів. 5 разів. І тому цей вираз записуємо у вигляді степеня. 1 восьма в степені 5. Четверте завдання. Мінус 2 третіх помножити на мінус 2 третіх означає, що ми мінус 2 третіх повинні піднести до другого степеня. Показник степеня показує, скільки разів ми перемножаємо основу саму на себе. В п'ятому завданні А перемножається сама на себе 4 рази, тому результат А у четвертому степені. Шосте завдання. XY помножити на XY означає, що XY треба піднести до другого степеня, оскільки двічі само на себе перемножається цей вираз. В сьомому завданні P множиться само на себе і нам вказано, що маємо 18 множників. Це означає, що ми одержимо P у 18 степені. Восьме завдання. M-p, цей вираз множимо сам на себе 3 рази, тому одержимо результат m-p у третьому степені, або ще говорять m-p у кубі. Розглянемо номер 301. Запишіть степень у вигляді добутку однакових множників. Це обернене завдання до попереднього. Нам уже заданий степінь 7 у п'ятому степені, і показник 5 показує, що ми повинні взяти основу 7 і помножити саму на себе 5 разів, що ми і зробимо і запишемо. Друге завдання. B у кубі означає, що ми повинні взяти b і помножити само на себе 3 рази. Третє завдання. Х мінус y у квадраті означає, що ми вираз х мінус y множимо сам на себе 2 рази. Четверте завдання. А в чисельнику, а плюс b в знаменнику піднести до четвертого степеня означає, що цей вираз ми повинні помножити сам на себе 4 рази, і ми записуємо результат. Завдання виконали. Продовжуємо далі і розглянемо номер 305. Нам необхідно виконати піднесення до степеня. Перше завдання. 3 у п'ятому степені дорівнює. Нам потрібно 3 помножити само на себе 5 разів, що ми зараз і запишемо. Ми можемо згадати, що 3 в четвертому степені ми вже обчислювали, це буде 81, а саме 3 на 3 – це 9, 3 на 3 також 9, 9 помножити на 9 – 81, 81 помножити на 3 буде 0,43. Друге завдання. 0,7 до квадрата, щоб піднести, нам треба 0,7 помножити само на себе два рази. Виконуємо множення. Не дивимося на коми. 7 помножити на 7 буде 49, і в результаті відокремлюємо справа дві цифри комою і маємо результат 0,49. Третє завдання. 1 четверта піднести до третього степеня, або говорять 1 четверта у кубі. Це означає, що 1 четверту ми повинні помножити саму на себе 3 рази. Перемножаємо чисельники, 1 буде у чисельнику, 4 помножити на 4 – 16, 16 на 4 – 64. Результат 1 64. У четвертому завданні треба піднести до степеня мішане число 1,1 друга у п'ятому степені. Це означає, що ми повинні помножити 1,1 другу саму на себе аж 5 разів. Ми зараз це розпишемо. А далі мішане число нам треба перевести у неправильний дріб. Так, 5 разів ми помножили само на себе і переводимо в неправильний дріб. 1 помножити на 2 буде 2 та 1 буде 3. Тобто це означає, що ми 3 других повинні помножити само на себе 5 разів. Розписавши, ми чисельник множимо на чисельник і одержимо, нам треба 3 в п'ятому степені, буде, ми тільки що обчислили 243, а знаменник 2 множимо сам на себе 5 разів. Ми одержимо 32. Маємо дріб 243 32. Цей дріб неправильний, і ми можемо виділити цілу частину. Ви вже вмієте виділяти цілу частину, поділивши чисельник 243 на знаменник 32, виконайте це самостійно і запишіть результат. П'яте завдання. В п'ятому завданні мінус 7 нам треба піднести до четвертого степеня. Зверніть увагу, що показник степеня парний, у відповіді буде додатне число. І ми можемо записати мінус 7 помножити на мінус 7, це знову, щоб закріпити поняття степеня. У відповіді буде додатне число. 7 помножити на 7 буде 49, нам залишиться 49 помножити на 49. Пропоную також це виконати самостійно, ви вмієте множити у стовпчик. Далі шосте завдання. Мінус 0,3 у третьому степені нам треба обчислити.
Показник степеня непарний, у відповіді буде знак мінус. Далі ми можемо робити коротше. Ми 3 піднесемо до третього степеня, тобто 3 помножити на 3 буде 9, 9 помножити на 3 буде 27, запишемо. І далі відокремимо справа 3 цифри. 1, 2, 3 відокремили і одержали результат мінус 0,27. Якщо кому не зрозуміло, чому ми саме три цифри відокремлювали в результаті, то ви можете завжди розписати і побачити, що у всіх множниках разом у нас після коми буде три цифри. Ось зараз я розпишу таким чином, щоб було всім зрозуміло. Ми після коми бачимо у всіх множниках разом три цифри, тому ми саме три цифри відокремили. Далі сьоме завдання. В сьомому завданні нам необхідно мінус 1,2 піднести до квадрата. І я запропоную одразу перетворювати мішане число у неправильний дріб. 1 помножити на 3 буде 3 і додати 2 буде 5. Тобто ми мінус 5 других підносимо до квадрата. Квадрат від'ємним не буває, у відповіді завжди буде знак плюс. 5 у квадраті – це 25, 2 у квадраті – це 4. Одержали неправильний дріб 25 четвертих, можемо виділити цілу частину, це буде 6,1 четверта. Це буде результат. Останнє завдання восьме, мінус 0,1 у четвертому степені. Це означає, що ми повинні мінус 0,1 множити саму на себе 4 рази. Можемо розписати це. І далі показник степеня парний, у відповіді буде знак плюс. Далі не дивимося на коми, 1 множимо на 1, в результаті буде 1. І нам треба відокремити у нашому результаті справа 4 цифри. 1 відокремлюємо, 2, 3, 4, ставимо кому, маємо результат 0,1. Далі розглянемо номер 311. Завдання. Порівняйте з нулем значення виразу. Відповідь запишіть у вигляді нерівності. Перше завдання. Мінус 5,7 у квадраті. Ми знаємо, якщо показник парний, тоді у відповіді буде знак плюс. І тоді цей вираз буде додатним, тобто більше нуля. У нас завдання записати у вигляді нерівності. Друге завдання. Мінус 12,49 піднести до дев'ятого степеня. Показник непарний. У відповіді буде знак мінус. Це означає, буде від'ємне число, тобто результат буде менше нуля.
Третє завдання – мінус 53 у сьомому степені. Зверніть увагу, що треба розрізняти запис мінус 53 в сьомому степені. Це означає, що ми до сьомого степеня підносимо число 53, а далі мінус у нас за умовою, тому у нас результат буде менше нуля. В четвертому завданні мінус, а далі мінус 2 в п'ятому степені. Це означає, що спочатку ми повинні число мінус 2 піднести до п'ятого степеня. Показник непарний, у відповіді буде знак мінус. Та наш мінус той, що в умові, і ми одержимо мінус на мінус дасть плюс, результат буде більше нуля. Оскільки мінус 2 у п'ятому степені у нас буде менше нуля, від'ємне, а коли ми поставимо іще знак мінус, то мінус на мінус дасть нам плюс. Завдання виконали. Далі розглядаємо номер 313. Зверніть увагу, у нас технічна помилочка на екрані, номер 313. Необхідно знайти значення виразу. Отже, перше завдання 0,2 помножити на 25 у квадраті. Порядок виконання дій. Спочатку дія піднесення до степеня. Треба знайти 25 у квадраті. 25 у квадраті – це 625, пропоную запам'ятовувати, бо часто буде зустрічатися. Отже, 0,2 треба помножити на 625. Наступний крок. Ми можемо перемножити зараз у стовпчик. Можемо пригадати, що 0,2 ми можемо записати як звичайний дріб 2 десятих, можемо скоротити на 2 і маємо тепер 1 п'яту, 1 п'ята помножити на 625, іншими словами, 625 ми скоротимо на 5 і одержимо в результаті 125. Ви могли одразу 0,2 множити на 625, одержали такий самий би результат. Розглянемо друге завдання. У чисельнику 50, в знаменнику 0,1 в кубі. Порядок виконання дій. Спочатку виконуємо дію піднесення до степеня. 0,1 у кубі буде 0,1 тисячна. І тепер, щоб поділити число на 0,1 тисячну, іншими словами, ми повинні 50 помножити на 1000.
Пам'ятаємо правило ділення на 0,1. Маємо результат 50 тисяч. Третє завдання. Мінус 4 помножити на 1 другу у четвертому степені. Порядок виконання дій спочатку піднесення до степеня. Мінус 4 я записую без змін, а 1 другу підносимо до четвертого степеня, це буде 1 шістнадцята. Далі будемо скорочувати на 4. Ви можете для зручності в знаменник тут дописати одиничку. 4 і 16 скорочуємо на 4 і одержимо результат мінус 1 четверта. Четверте завдання. 0,1 помножити на мінус 5 у кубі. Перший крок – піднесення до степеня. 0,1 я записую без змін. Мінус 5 у третьому степені буде мінус 125. Зверніть увагу, показник степеня непарний, у відповіді буде знак плюс. І тепер нам залишилося мінус 125 помножити на 0,1. Згадуємо, для цього треба перенести кому на дві цифри вліво, і тоді ми одержимо мінус 1,25. Далі розглянемо п'яте завдання. У п'ятому завданні у нас в дужках, записуємо умову п'ятого завдання, в дужках 5 помножити на 2 п'ятнадцятих і далі піднести до куба. Зверніть увагу, що спочатку виконуємо дії в дужках, а саме ми можемо скоротити на 5 і одержимо в дужках буде 2 третіх і підносимо 2 третіх до куба. Це означає, що ми повинні 2 третіх множити само на себе тричі і маємо результат. 2 помножити на 2 – 4 та помножити на 2 – 8 у чисельнику, 3 помножити на 3 – 9 та на 3 буде 27 у знаменнику, відповідь 8 27. В шостому завданні нам необхідно 6 поділити на 2 третіх у дужках, а потім піднести до квадрата. Спочатку дії в дужках. Нагадаю, щоб поділити на дріб, ми повинні помножити на дріб, обернений до дільника. Тобто 6, або ми можемо для зручності написати 6 перших, множимо на 3 других, а вже потім підносимо до квадрата. Скорочуємо 6 і 2 на 2 і одержимо 3 помножити на 3 буде 9, 9 у квадраті маємо 81. Сьоме завдання. 5 у квадраті додати мінус 5 у четвертому степені. 5 у квадраті це буде 25. Далі, мінус 5 у четвертому степені ми можемо розписати, а можемо міркувати таким чином.
Окремо, коли розписуємо 5 на 5 на 5 і на 5, 5 на 5 – 25, 5 на 5 – 25, а 25 на 25 – це буде 625. Ми вже з цим сьогодні зустрічалися. Показник парний, у відповіді знак плюс. Додати 625 і маємо відповідь 650. Восьме завдання. 3,4 відняти 3,6 і до квадрата. Виконуємо дії в дужках. 3,4 мінус 3,6 буде мінус 0,2 і піднести до квадрата. Показник степеня парний, у відповіді буде знак плюс, не дивимося на коми, 2 у квадраті буде 4 і відокремлюємо дві цифри. Справа відокремили, маємо результат 0,4. Дев'яте завдання виконаємо мінус 1,8 додати 4,8 і піднести до четвертого степеня. Дії в дужках, коли виконаємо, одержимо 3, і в четвертому степені це буде 81. Багато прикладів сьогодні ми виконали, а вдома, опрацювавши відповідний параграф, схожі завдання виконаєте. Всім дякую за увагу і бажаю успіхів!